Небо в суцільних дронах і постійно працює ворожа артилерія та авіація. Переміщення в таких умовах нині на фронті вкрай складне. Росіяни постійно моніторять усі шляхи та попри таку небезпеку медики докладають максимум зусиль, аби вивести поранених і врятувати їм життя. Бо деякі з них були самі в піхоті і розуміють, як воно там і важливість кожної секунди. З медиками бригади «Рубіж» спілкувався Олег Корнієнко.
Це щит для транспортування хворих, які мають травми хребта, таза хребта. Да. Різні повітроводи, ларингеальні маски.
Все найнеобхідніше під рукою – це переоблаштована швидка для медиків. На них вони доправляють поранених до стабілізаційних пунктів.
Все воно тут фіксоване, воно не совається. От, і ти собі просто, щоб воно було в доступності руки, зразу подав. Дуже класно працювати, коли вас двоє. Коли вас двоє. Один подає, другий щось робить, або працюєте в чотири руки. Це дуже полегшує роботу.
З медиками бригади «Рубіж» ми зустрічаємося на умовно безпечній території. Знімати біля точки евакуації вкрай ризиковано. Ворог знищує все, навіть якщо це медевакуація.
Медична евакуація – це дуже жирна ціль. Чому? Тому що якщо вони вразять евакмашину там з евакгрупою, це мінус бійці і мінус медики, а медики зараз на вагу золота. Медиків дуже важко знайти, типу, які безпосередньо зможуть займатися евакуацією.
30-річний Челсі й сам себе ніколи не уявляв на фронті. В дитинстві мріяв бути дитячим лікарем. Вивчився на отоларинголога, працював у приватній клініці. Та як прийшла повістка, ховатися не став. Уже більше року він рятує своїх побратимів.
Це хлопець з ампутацією був, це в одному з населених пунктів Донецької області, от, з високою ампутацією нижньої кінцівки, от, з геморагічним шоком, з низьким тиском безпосередньо, так як шок і все. Це найважчий був. І було ще дуже важко, коли їх дуже багато масово привозять. От, було до 10 чоловік.
Через засилля дронів тепер евакуацію доводиться робити переважно на багі та квадроциклах. Це і швидше, і безпечніше.
Дрони, FPV, дуже, так скажем, стало важко пересуватися. І евакуацію теж проводити дуже важко. Раніше від міномету і, ну, артилерії якось можна було сховатися. Зараз це трошки ускладнює рух.
Змінився і сам характер поранень, та попри небезпеку, медевакуація завжди відбувається. Хоча з кожним разом це ціла спецоперація.
Ну, в основному все робиться по сірому або вночі. І стараються, ну, от я ж кажу, от кейс-евак – це колісний дрон, в основному на цьому виноситься. Старається виноситись, якщо таке, ну, наявне в підрозділі.
Челсі та Шаман і самі свого часу були виключно бойовими медиками і тижнями разом з піхотинцями сиділи в окопах. Тому як ніхто розуміють, як воно там під шквальним вогнем. Тому роблять все від себе залежне, аби кожен переданий їм поранений залишився живим. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.